Про головне на цю мить у Дніпро NEWS. Я Філіп Свідерський. Вітаю. І далі говоримо про таке. Церемонія прощання. У Дніпрі сотні людей прийшли попрощатися з колишнім заступником міського голови Михайлом Лисенком. Здорові зуби безкоштовно. Хто підпадає під міську комплексну програму «Здоров'я населення»? Зміни з першого жовтня. Які нові умови отримання виплат для В П О? У Дніпрі сотні людей прийшли попрощатися з колишнім заступником міського голови Михайлом Лисенком. Нагадаємо, що він помер шостого жовтня від серцевого нападу. Труну встановили в холі Дніпровського театру опери та балету. Офіційна частина прощання з Михайлом Лисенком була призначена на одинадцяту ранку. На церемонію прийшли рідні, колеги та просто небайдужі громадяни.
До останнього він займався поставкою автомобілів для Збройних сил України. Провів багато часу за кордоном, відбираючи потрібні автомобілі. Ну, без Міші це місто буде вже не таким.
Я знаю, що він дуже любив тварин. Собак, котів навіть е- будував для них відповідні заклади. Тому ця людина е- з душею. Тому хай душа буде його спокійна, тому що талановита, нормальна людина.
Михайло був неординарною особистістю. Він дуже багато зробив для міста, для городян. І дуже багато міг би ще зробити, але, на жаль, молоде життя обірвалося завчасно.
Міський голова Дніпра Борис Філатов заявив про систематичний тиск та дискредитацію міськради з боку правоохоронців, назвавши це спробою знищення місцевого самоврядування. У відеозверненні дев'ятого жовтня після похорону екс-заступника Михайла Лисенка Борис Філатов стверджує, що правоохоронці добили Лисенка і продовжать це з іншими. Міський голова підкреслив, що протягом десяти років на посаді проти нього відкривали сотню справ, але жодна не закінчилася вироком. Борис Філатов припускає, що тиск може бути частиною політичних вказівок або російського сценарію.
Є ті, хто воює на фронті, є ті, хто допомагає, а є ті, хто ховається в тилу та робить все, щоб заблокувати допомогу нашим військовим. Зараз міськрада Дніпра вже не може придбати ані дрони, ані реби. Через безкінечне цькування тих, хто цілодобово працює над життєвою спроможністю міст України.
Фронт усе ближче до Дніпра. А людей, котрі мають і повинні бодай щось робити, систематично витравлюють та знищують. І я не згущаю фарби, але скоро не залишиться жодного професійного керівника, який зможе виїхати на місце ракетного удару. Бо всі вони або відсторонені, або взагалі заарештовані. Якщо так триватиме надалі, то вже прокурори зі слідчими будуть вести міське господарство, ліквідовувати наслідки обстрілів та готувати місто до опалювального сезону. А чому так? У мене немає відповіді. Спитайте в себе самі. Єдине, що я можу вам пообіцяти, це відкритість та публічність, чіткі відповіді та максимальне інформування.
В Україні перейменують ще кілька населених пунктів. За відповідне рішення проголосували у Верховній Раді. Щодо перейменування Синельникового на Ріднопілля, а Павлограда на Матвіїв, депутати так і не дійшли згоди. У той же час перейменують Южноукраїнськ Вознесенського району Миколаївської області на Південноукраїнськ, а місто Южне Одеського району Одеської області на Південне. Як полікувати зуби безкоштовно? Комплексна програма здоров'я населення діє в Дніпрі з дві тисячі двадцять третього року. В її рамках надається стоматологічна допомога, в тому числі безоплатна. Хто саме підпадає під її дію та куди приходити на лікування, дізнайтесь з наступного сюжету.
Ми всі прекрасно знаємо, що стоматологія не дешева. Ну а за рахунок цієї програми, то есть, ну, це дуже добра програма. І, скажімо так, я не очікував такого результату.
Тобто вам все було безкоштовно?
Абсолютно.
Таких, як Дмитро, через кабінети міської стоматологічної поліклініки цього року пройшли десятки осіб. Лікування, протезування зубів пільговим категоріям тут надають у рамках міської програми «Здоров'я населення».
Згідно цієї комплексної програми, міською радою виділяються кошти закладам охорони здоров'я. А за дев'ять місяців цього року в місті Дніпро опротезовано учасників бойових дій, інвалідів війни сто сімдесят одна особа. Встановлено триста п'ятдесят імплантатів сто дванадцяти особам. А опротезовано інших пільгових категорій – це ветерани праці, донори, сім'ї загиблих – сто дев'яносто дві особи.
Сучасні матеріали та обладнання, висококваліфіковані лікарі тут надають повний спектр стоматологічної допомоги.
Учасники бойових дій та інваліди війни – це підготовка до протезування, лікування і видалення зубів, також встановлення імплантатів і протезування.
А іншим пільговим категоріям це тільки зубопротезування.
У Дніпрі надається безкоштовна стоматологічна допомога і дітям. Медичні заклади уклали відповідні договори з Національною службою здоров'я України.
Це оказання стоматологічної ургентної допомоги безкоштовної населенню, також первинні огляди, дослідження інструментальні та вторинна допомога з повним списком всіх досліджень і лікувальних методик. Можете ознайомитись на сайті Національної служби здоров'я, тридцять четвертий пакет. Батьки можуть там дізнатися всю інформацію, яку допомогу вони можуть отримати безоплатно.
Фахівці радять батькам не нехтувати профілактичними оглядами, бо підлітки мають відвідувати стоматолога кожні півроку. Менші діти – раз на три-чотири місяці. Оксана Ващенко, Юрій Даницький, Дніпро ТВ.
Сили оборони України уразили військовий арсенал російських окупантів, звітує Генштаб. Вночі підрозділи сил безпілотних систем завдали вогневого ураження по шістдесят сьомому арсеналу Головного ракетно-артилерійського управління Міністерства оборони Російської Федерації, що в Брянській області. На території складу зберігалися боєприпаси до ракетно-артилерійського озброєння та керовані авіаційні бомби. Значна частина з них розміщувалася під відкритим небом. Результати бойової роботи наразі уточнюються. У разі відключень світла чи тепла до пункту незламності. Ці місця для короткострокового перебування були створені ще на початку повномасштабної війни, однак досі користуються попитом. Тут кожен бажаючий може перечекати тривалі відключення світла чи навіть блекаути. Чим обладнане таке укриття? Далі у сюжеті.
З листопада дві тисячі двадцять другого року по всій Україні, зокрема у Дніпрі, функціонують пункти незламності. За понад два роки Великої війни вони все ще залишаються актуальними.
Наш пункт незламності розрахований на п'ятдесят чоловік одночасного відвідування. Є запас кави, чая і їжі швидкого приготування на, на цілодобове знаходження тут людей. Також у нас є всі зручності комунальні.
Цей пункт незламності обладнано генератором, який забезпечує світлом усю будівлю.
Генератор на шість кіловат, на мінімальна потужність шість кіловат, максимальна сім кіловат. А пристрій зарядний розрахований на одночасне зарядження п'ятдесяти телефонів. Через вісім годин відсутності електроенергії підключаємо генератор. І у нас є і освітлення, і подається електроенергія також в мережу. І то, то в мережу ми вже підключаємо наш зарядний пристрій, підключаємо подовжувачі, підключаємо наші альтернативні істочники теплопостачання.
Тут також є дитячий куточок, одноразовий посуд і медикаменти.
Людина може сюди прийти і перебути той час, який необхідний для відновлення живлення або відновлення опалення нашим комунальним службам.
Усіма цими зручностями обладнані й інші пункти міста. Дізнатись їхні адреси можна на сайті Дніпровської міськради. Артур Орел, Борис Єфімов, Дніпро ТВ.
Жорстоко вбили, а потім підпалили тіло у лісопосадці. У Павлограді виявили обгоріле тіло жінки. Під час огляду загиблої на її тілі помітили сліди насильницької смерті. Загибла сорокап'ятирічна місцева мешканка. В ході розслідувань підозру отримали двоє чоловіків віком двадцяти шести та тридцяти трьох років. За даними слідства, вони познайомилися з потерпілою та запросили до себе в гості. Під час конфлікту чоловіки напали на жінку та завдали їй тілесних ушкоджень по голові, у шию та груди. Від отриманих травм жертва померла на місці. Далі зловмисники перенесли тіло до мікроавтобуса, вивезли до лісопосадки та підпалили. Наразі підозрюваних затримано. Справу побиття відомої громадської активістки Наталії Ешонкулової перенесли. Нагадаємо, жінка викривала рейдерські схеми відомих кримінальних авторитетів Неріка та Умки. Сьогодні в А Н Д судді допитували чергового свідка. Після цього засідання перенесли на кінець жовтня.
Я зможу підготуватися, я е, свою доповідь законспектую, і мені буде легше, знаєте, як попунктно е, розказати, а не так, що я розумію, що е, ну, знаєте, коли емоційно починаєш про щось розповідати, ти можеш якісь деталі забути, важливі деталі. Я так вважаю, що адвокати будуть е, провокативні якісь питання.
Стати банкрутом та бути із грошима. У господарському суді триває розгляд справи порту «Боріваж». В один день відбулося одразу п'ять судових засідань. Як пройшли та чим закінчилися, знає Артем Ліфінцев.
У судовій залі ліквідатор, представники страхових компаній, на онлайн-зв'язку Приватбанк. Процес розпочали із обговорення, чи переходити до загального позовного провадження. Представники банку на даній стадії не вбачають сенсу до переходу. В залі з їх думкою не згодні.
З точки зору ТОВ «Беріваш» є необхідність переходу до загального позовного провадження. Ну, з моєї точки зору, справа є надто складною і потребує цілого ряду процесуальних дій.
Вислухавши усі сторони, суддя став на бік порту. На цьому не обмежилися, адже розглядали п'ять справ поспіль. На черзі клопотання ТОВ «Дворічанське агро», аби стати третьою особою у справі.
Розгляд дійсної справи може вплинути на розмір грошових вимог Приватбанка та також е, забезпечення за кредитним договором, що також впливає і на формування ліквідмаси в процедурі е, банкрутства ТОВ «Боріваж».
Ми заперечуємо проти залучення. Вважаємо, що жодним чином на права та обов'язки Дворічанське агро даний позов не впливає.
Втім, суддя знову став на бік порту та страхових компаній. Одним із предметів спору стала заява представника страхової компанії, аби банк подав відповіді на питання. За словами представників банку, питання не стосуються справи, тож попросили про відмову.
Суд погоджується з відмовою банку у наданні даних пояснень на запитань з огляду на те, що дані обставини, про які, про встановлення яких просить у нас ТОВ «Агрокомплект», вони не стосуються предмету розгляду у даній справі.
Після кількох тривалих засідань суд вирішив зробити перерву до листопада. Нагадаємо, зерновий порт Боріваж оцінюється у суму п'ять мільярдів гривень та є надважливим для держави. За інформацією ЗМІ, порт, схоже, вирішили захопити, а саме за процедурою банкрутства. А бенефіціарами є відомі олігархи Коломойський та Боголюбов, колишні власники Приватбанку. А керує процесом та операцією банкрутства колишній топ-менеджер банку Володимир Яценко. Ми продовжуємо слідкувати за справою. Артем Ліфінцев, Павло Черненко, Дніпро ТВ.
Днями до дніпровських патрульних звернулися небайдужі водії і повідомили про те, що кермувальник ВАЗ порушує правила дорожнього руху. Завдяки камерам поліцейські виявили його і зупинили. У кермувальника помітили ознаки наркотичного сп'яніння і запропонували пройти медогляд в лікарні. Чоловік погодився. Результат за десять діб. Також виявилося, що номерний знак не належить авто, на якому рухався водій. На нього склали постанову. Хотів знайти пару, а натрапив на представницю російської спецслужби. ес бе у затримала зрадника, який діяв в інтересах ворога на Донеччині та в Сумах. Зловмисником виявився двадцятитрирічний мешканець Покровська, який шукав собі пару на сайтах знайомств. Чоловік звітував ворогові про роботу української П П О і про наслідки ворожих авіаударів, а також фіксував позиції сил оборони. Тепер йому загрожує до дванадцяти років за ґратами. Збували психотропи по всій країні за допомогою інтернет-магазинів. У Кропивницькому затримано наркоділків. У результаті обшуків правоохоронцями було вилучено майже пів кілограма психотропної речовини пі ві пі, шістсот двадцять п'ять закладок та приладдя для фасування наркотиків. Вартість вилученого за цінами чорного ринку складає близько шестисот тисяч гривень. Затриманим загрожує покарання у вигляді ув'язнення строком до десяти років із конфіскацією майна. Угода замість тюрми. Верховна Рада схвалила законопроєкт номер дванадцять нуль тридцять дев'ять про співпрацю зі слідством, повідомив народний депутат Ярослав Железняк. Зокрема, він передбачає зменшення терміну ув'язнення за співпрацю зі слідством через викриття співучасників та відшкодування збитків. Підтримали цей проєкт двісті шістдесят вісім нардепів. Крім того, Рада схвалила в цілому законопроєкт номер одинадцять три сімдесят дев'ять Д, що передбачає звільнення від мобілізації українців віком до двадцяти п'яти років.
Відтепер отримати виплати зможе не кожен переселенець. З початку повномасштабного вторгнення понад два і шість мільйонів В П О в Україні отримують матеріальну допомогу. Уряд прийняв рішення продовжити підтримку цих людей, однак умови надання цих коштів змінилися. Хто й надалі отримуватиме виплати та куди для цього звертатись? Дивіться далі у сюжеті.
Вікторія майже два роки тому переїхала до Дніпра з Великої Новосілки Донецької області. Тут знайшла роботу та попри це радіє, що є додаткові виплати від держави.
Виплати ми сплачуємо комунальні послуги, купуємо продукти харчування, дуже, дуже допомагають.
Вікторія також допомагає отримати такі виплати й іншим, оскільки працює головним спеціалістом відділу соціальних гарантій. Розмір допомоги для дорослого становить дві тисячі, а для дітей та людей з інвалідністю – три тисячі гривень. Уряд прийняв рішення продовжити виплати до дві тисячі двадцять п'ятого року. Однак отримати їх тепер зможе не кожен.
Вони е, зараз ніякого рішення не було прийнято, вони просто автоматично продовжуються тій категорії людей, яка відповідає тим критеріям, які встановили Мінсоцполітики і Мінфінансів нашої країни. І, і будуть продовжуватися далі і далі і далі.
Автоматично продовжені вони будуть для пенсіонерів, людей з інвалідністю першої і другої груп, дітей, позбавлених батьківського піклування та сиріт, і тих, хто є прийомними батьками таких дітей. Іншим ж категоріям варто подати нову заяву, проте кандидатів додатково перевірятимуть.
Перевіряємо наявність купівлі транспортного засобу, рік випуску якого менше п'яти років. Перевіряємо, чи є на депозитних рахунках суми, що перевищують сто тисяч гривень. Або родиною було здійснено купівлю квартири, будинку, земельної ділянки, що перевищує сто тисяч гривень.
Перевірять і тих, хто отримував виплати ще з дві тисячі чотирнадцятого і дві тисячі двадцять другого років. Подати документи для отримання допомоги можна через ЦНАПи та центри соцзахисту або ж через Дію. Анна Стасюк, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.
Минулого тижня Німеччина надала Україні ще кілька засобів П П О З Р К «Іріс-Ті Ес Ел Ем» разом з двома пусковими установками. Ця батарея була профінансована спільно з Норвегією. Очікується, що Берлін додатково надасть ще два зенітні комплекси до кінця року. Нові бойові машини, піхоти, танки і артилерійські боєприпаси. У Хорватії пройшла зустріч між прем'єр-міністром країни Андреєм Пленковичем та президентом України Володимиром Зеленським. Лідери країн підписали угоду про довгострокову підтримку та співробітництво між державами. Крім того, на зустрічі говорили про оборонну допомогу і співпрацю, гуманітарне розмінування, реабілітацію дітей і поранених воїнів, відбудову України, а також європейську інтеграцію. двадцять п'ятий «Рамштайн» планують перенести. Засідання мало пройти дванадцятого жовтня у Німеччині, однак через негоду у Флориді президент США Джо Байден змушений був скасувати свою поїздку. Генсек НАТО повідомляв, що на засіданні мав намір обговорити з президентом Сполучених Штатів дозвіл для України застосувати далекобійну зброю по військових об'єктах У Р Ф.
Текст до радіодиктанту національної єдності цьогоріч напише письменниця Оксана Забужко. В свою чергу читатиме текст для всієї країни поет, а нині військовий Павло Вишебаба. Нагадуємо, написання радіодиктанту відбудеться двадцять п'ятого жовтня об одинадцятій нуль нуль. І тепер коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. А більше даних на сайті Дніпро ТВ, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. На цьому в мене все. Бережіть себе та близьких. Слава Україні!
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Мадридський Реал найдорожчий за вартістю один мільярд сімсот двадцять вісім мільйонів євро футбольний клуб світу. Таку оцінку зробив Міжнародний центр спортивних досліджень і опублікував рейтинг ста клубів, чиї футболісти, включаючи гравців, відданих в оренду, мають найвищу сукупну трансферну вартість. До топ-трійки також увійшли англійський Манчестер Сіті один мільярд чотириста сімдесят один мільйон та лондонський Челсі один мільярд триста вісімдесят вісім мільйонів. Український донецький «Шахтар» коштує двісті шістдесят п'ять мільйонів євро. Він п'ятдесят перший, на сімдесят восьмому місці київське «Динамо» з ціною сто п'ятдесят чотири мільйони євро. Натомість у світі футболу назріває ядерний варіант. Асоціація європейських професійних футбольних ліг, до якої входять тридцять дев'ять дивізіонів та одна тисяча сто тридцять клубів з тридцяти восьми країн, серед яких і топ-дивізіони Європи, включаючи англійську прем'єр-лігу, та Міжнародна федерація асоціацій професійних футболістів йдуть до суду проти Міжнародної федерації футболу, звинувачуючи останню у зловживанні домінуючим становищем у грі. До них приєднуються і профспілки, які також виступають категорично проти постійного зростання кількості матчів, роздутих календарів змагань і, як наслідок, підвищення підвищеного рівня травматизму гравців, котрі не мають можливості для адекватного відновлення. В унісон їм про подібне заявили гравці збірної Іспанії, чемпіони Європи дві тисячі двадцять четвертого року хавбек Манчестер Сіті Родрі та захисник саудівського клубу Аль-Наср Емерік Ляпорт. Темп занадто високий, занадто багато матчів, страйк – це єдине рішення, яке ми бачимо, щоб це зупинити. Ми близькі до страйку, і це легко зрозуміти. Спитайте будь-якого футболіста, що так продовжиться з календарем, іншого виходу не буде. сорок-п'ятдесят матчів у сезоні – це кількість, коли ти можеш себе проявити на гарному рівні. А коли поєдинків сімдесят-вісімдесят, то це вже стає неможливим. У тому числі знижується і рівень футболу, якщо фани хочуть бачити гру вищої якості, то гравцям потрібний відпочинок, мовили вони. Букмекери бачать збірну України фаворитом у прийдешньому матчі третього туру Ліги націй у групі Б один, у якому її суперником одинадцятого жовтня у польському місті Познані буде команда Грузії. Ймовірна перемога синьо-жовтих оцінюється коефіцієнтом дві цілих двадцять два двадцять дві сотих, а ось можливий виграш грузинів має коефіцієнт три сорок п'ять, нічия три цілих і три десятих. Тим часом Українська асоціація футболу представила нову форму національної збірної на сезон дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. Нові домашні та виїзні комплекти з трьома смугами на плечах та гаслом «Слава Україні» на спині відображають кольори прапора України. Форма вшановує зв'язок між українською культурою та футболом. Комплекти виготовлені за технологією Aero Ready, в якій використовуються матеріали, що відводять вологу або поглинають її, щоб тіло залишалося сухим, і включають вставки з сітки, що дихають для комфорту як гравців на полі, так і вболівальників, що підтримують команду. Колекція виготовлена із сто відсотків перероблених матеріалів, продовжуючи стратегію виробника до скорочення пластикових відходів. Далі про таке: п'ять медалей вибороли вихованці спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву кінного спорту Дніпровської міської ради на змаганнях Кубка України з подолання перешкод, які завершилися у місті Жашкові Черкаської області. Три золоті нагороди завоювала Злата Максименко, дві бронзові відзнаки у Владислава Бурмістрова. На плесі парку водних розваг Сентоза Кейбл Парк Дніпр нашого міста відбувся чемпіонат України з вейкбордингу кабельна версія серед дорослих юніорів та юнаків, організаторами якого спільно виступили Всеукраїнська громадська організація Федерація воднолижного спорту та вейкбордингу України, президент Олексій Мартинов і Департамент гуманітарної політики та його управління спорту Дніпровської міської ради. Складність і чистоту виконання акробатичних трюків на поверхні без польоту, різні способи виконання захватів дошки у повітрі, обертання тілом з вейкбордом у польоті, багатогранні сальто з перевертанням вниз головою фліпи, а також з перехопленнями в комбінації петлі з перекручуванням, що потребує перехват фалу, та багато інших карколомних номерів і фігур Оцінювали прискіпливі судді у ході чемпіонату України з вейкбордингу. Кабельна версія серед дорослих, юніорів та юнаків, змагання якого зібрали на плесі парку водних розваг Сентоза Кейбл Парк Дніпр нашого міста близько п'ятдесяти учасників з Києва, Одеси, Запоріжжя, Дніпра та інших, які розіграли нагороди у дев'яти категоріях.
Дуже високий рівень зараз, і дуже багато приїхало із Києва, і з-за кордону райдерів, тому рівень достатньо високий. Ну, що, що стосується України, з кожним роком рівень все вище і вище, тому рівень, рівень непоганий.
Як відомо, вдома рідні стіни, а у нашому випадку вода, допомагають. Втім, для однієї з головних претенденток на золоту нагороду у жінок у категорії Open Ladies Ольги Хижняк з Дніпра, вона того дня була норовливою і непокірливою. Дівчина так і не змогла себе реалізувати у двох спробах і в підсумку не потрапила навіть на п'єдестал пошани, втім святом улюбленого виду спорту у своєму місті залишилася задоволена.
Супер, е, кльова погода, круті райдери, е, погода <laughs> гарна. Тривог не ну, були, але благо без інцидентів, так що все кльово.
А успіх тут святкувала Даріана Волохова з київського клубу «Ікс-Парк», яка акуратно, десь не особливо ризикуючи, впоралася з виконанням усіх фігур і елементів своєї програми, що в підсумку і забезпечило їй звання чемпіонки, тим паче, що здобула вона його поза межами рідного міста.
Це було круто, це було весело. Дуже так комфорт, комфортно дуже було насправді. Дуже незвично, але дуже цікаво було себе спробувати. Ось так ось десь далеко від дому виходить, від своєї рідної канатки. Спробувати, як приїхати за один день, все поставити, нове зробити. І коли ще місцеві катаються, це ну, але дуже цікаво.
Натомість у найпрестижнішій категорії серед чоловіків Open Man перемогу прогнозовано здобув фаворит і головний претендент на золото Тимофій Бебешко з Дніпра. Свого часу юнак розпочинав тренування у вейк-парках «Голубе озеро» та триста шістдесят Новоселиця. Наразі він мешкає і навчається у Польщі, звідки їздить і бере участь у різноманітних міжнародних змаганнях. Знайшов час він завітати і до Дніпра, де не залишив жодних шансів суперникам у боротьбі за перше місце.
Я очень доволен своим стартом. Я считаю, что это очень хороший проезд, очень красиво, все чисто получилось, амплитудно. Я считаю, что, возможно, даже смогу выиграть полностью с этим заездом на много очков. И я очень рад, в общем.
Тимофій виграв одну з семи золотих нагород, завойованих дніпровцями на звітному чемпіонаті. Окрім цього, у їхньому активі дев'ять срібних і шість бронзових медалей. Зрештою, подібний здобуток господарів не став несподіванкою, адже у місті вже давно налагоджена цілісна система тренувань і занять вейкбордингом, яка не припинялася навіть взимку, принаймні до війни.
У нас дуже сильна база для тренування. Ще до війни був і басейн, де ми могли взимку тренуватись. Тому навчатись тут Складним трюкам і взагалі змагальній програмі дуже легко. Тому, звісно, дуже багато спортсменів з Дніп... саме з Дніпра буде посідати найвищі призові сходинки.
Переможці і призери усіх дев'яти категорій чемпіонату України були удостоєні дипломів, нагород і подарунків від організаторів змагань, якими спільно виступили Всеукраїнська громадська організація Федерація воднолижного спорту та вейкбордингу України, президент Олексій Мартинов і Департамент гуманітарної політики та його управління спорту Дніпровської міської ради. Понад десятиліття Дніпро традиційно і стабільно щорічно приймає та проводить у себе на гарному організаційному і змагальному рівнях Кубок України з кіокушин карате, в чому велика заслуга віце-президента Федерації з цього виду спорту і японського бойового мистецтва України, керівника Дніпропетровської обласного, Дніпропетровського обласного та міського осередків Заура Мамедова. Звітний турнір виключення не склав.
Кращого заходу, який би проходив в Україні по кіокушин карате, такого рівня немає. Найкращі побажання турніру, найкращі побажання його керівнику сенсею Зауру Мамедову, який все це зробив, створив і підтримує.
Більш детально про чемпіонат у випуску новин спорту Дніпро ТВ у найближчий четвер, десятого жовтня. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.